шістдесят першу сесію Бродівської міської ради депутати розпочали зі щемливої церемонії вручення нагород родинам загиблих героїв-авіаторів. Війна триває і забирає життя найкращих, але пам'ять про них живе у наших серцях. Почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Комбатантський хрест» рідним тринадцятьох полеглих героїв вручив начальник першого відділу Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Юрій Ямнич. Зокрема, за мужність у боротьбі за батьківщину посмертно нагороджено капітана Івана Ваховського, старшого лейтенанта Василя Гнатюка, полковника Олександра Григор'єва, підполковника Владислава Гулова, підполковника Олександра Зубача, майора Євгенія Копотуна, старшого лейтенанта Назарія Кріля, капітана Василя Кулика, капітана Богдана Лозового, полковника Олександра Мариняка, капітана Дмитра Нестерука, підполковника Сергія Новосада, підполковника Юрія Тимося. Кожен із полеглих героїв – це окрема історія мужності, самопожертви та відданості військовій справі і обов'язку. Вони стали частиною великої історії незламної країни, яка бореться за свою незалежність і територіальну цілісність. Шана і вдячність за ваших синів, чоловіків і братів, які віддали своє життя за Україну і за мирне майбутнє. Вічна пам'ять героям, сказав у своєму слові міський голова Анатолій Белей. Також ведучою урочистої церемонії нагородження Юлією Желих було зачитано лист подяку батькам і громаді, яка надійшла на адресу Бродівської міської ради за мужність і героїзм під час виконання бойових завдань Романом Мирославовичем Рудницьким. Командування представило воїна до нагородження почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України Золотим Хрестом. Подякувавши захисникам і їхнім родинам за мужність і подвиг, депутати продовжили роботу за підготовленим порядком денним. Зокрема, внесли зміни до програми підтримки розвитку місцевого самоврядування на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки та до комплексної програми підтримки і розвитку культури Бродівської міської територіальної громади на найближчих три роки. Збільшено кошти для діяльності муніципального хору «Боян». Розглядаючи питання про внесення змін до програми проведення будівництва, реконструкції, капітального, поточного ремонту та утримання комунальних доріг Бродівської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки, депутати проголосували за переспрямування коштів на ремонт доріг у громаді. Такі ж зміни торкнулися і програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи місцевого значення на дві тисячі двадцять п'ятий – двадцять сьомий роки. Додаткові кошти потрібні для перевезення мобілізованих бродівчан до навчальних центрів.
Також депутати оновили перелік земельних ділянок для аукціонів у програмі розвитку і охорони земель. Колегіально були внесені зміни до показників Бродівського міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Окремим рішенням затвердили рішення виконавчого комітету міської ради: за кошти субвенції з обласного бюджету у навчальних закладах будуть облаштовані кабінети із захисту України. Прийняли рішення про припинення шляхом ліквідації Підгір'янського закладу загальної середньої освіти першого ступеня. Освітній процес тут був призупинений, а учні перейшли в інший заклад освіти. Вивільнене приміщення віддали під заняття катехитичної школи. Депутати дослухалися до думки профільної комісії міської ради з питань освіти, а також результатів громадських слухань щодо перепрофілювання та перейменування Пониквянського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів. Затвердили нову редакцію статуту комунального підприємства «Броди Водоканал» зі збільшенням статутного капіталу. Також депутати звернулися до Золочівської райдержадміністрації з проханням передати Бродівський центр комплексної реабілітації людей з інвалідністю у комунальну власність нашої громади. Схвалили розроблений комплексний план просторового розвитку території Бродівської міської громади. Розглянули і прийняли рішення з чималого переліку земельних питань.